На Brothers полігоні. Тут движуха, не клеїться з відео знімати. Куча мопедів, і я свій взяв. Тут, до речі, хорошо. Так, камера не працює. Тут дуже хорошо кататися на мопедах. Приїхати, корпоратив, всі діла. Диви, яка движуха, колеса травлять. Тут ля-ля-ля-ля, та поля.
Какая у тебя шляпа.
Сама ты шляпа. Можешь потрогать, хочешь, можешь лизнуть шляпу.
Доброго ранку.
Привет. Привет. Давайте. Давай, пять. Тыщ. Привет. Привет, дайте обниму.
Привіт, Санька, привіт, привіт.
Ми щойно вели розмову за карпатський кордон, і ось Олександр в карпатському кордоні.
Ну, такой футболки ни у кого нет. В двадцатом году никто не поехал.
Такої футболки ні в кого нема, в двадцятому році ніхто не поїхав.
Переживають, що футболка, кажу, двадцятий рік, де воно?
Воно, двадцяте.
двадцятий. Це рік ковіду, поэтому ніхто не поїхав на кордон.
Да, що ніхто не поїхав, да, каже, що останнє.
Така в мене шляпа.
Я думав, ти сам зробив собі футболку, що типа я був, да?
Шля... Да, шляпа з Аліекспреса. Дивіться, там за, за недорого по, по чойсу, за триста, за тридцать гривень.
Так, Expedition. Давай. Понял. Нам нужно шесть маршалов. Гонка будет в формате. Сначала надо найти участок. Координата дается начало участка. У тебя будет два участка, скорее всего, Саня.
М.
Ты, я сейчас объявлю, вот у нас блуждающий маршал.
Типа, а, один... от- Блин, это жестко. Типа, мне мопед точно надо спускать, да?
Там в лесочке.
О, хорошо, тенечек будет.
И ты между ними вот так спокойненько проезжаешь. тридцать пять. Тут які? Тут тридцать три має бути.
Меряешь мужское достоинство, Мороз?
Меряю, да.
Ну и сколько там?
Тут лайт.
Тебе надо было рулетку в этих, в дюймах, э,
Тобі потрібно було рулетку в дюймах.
Дюйма.
во-первых. Или на рулетке написать: сюда стрелочка light, сюда стрелочка hard.
Або на рулетці дописати: сюди стрілка hard, сюди стрілка light.
А ну, Мороз, я несу дорабатывалку рулеток. Какой длины у нас?
Якої довжини у нас light?
Лайт у нас, лайт у нас, лайт у нас. Лайт у нас до восемьдесят три запятая восемьдесят два сантиметра. восемьдесят четыре сантиметра.
восемьдесят четыре сантиметра. Это...
Давай, давай, подъезжай. Так что, пацаны, у кого меньше восемьдесят четыре сантиметра, вы все лайт.
Дивись, яка зручна дорабатувалка рулетки.
О, смотри, какая удобно дорабатывать. <laughs> Говорит, в дюймах надо, в дюймах. А, эр семнадцать. А где ж, а где ж написан объем внешний?
Де написано зовнішній об'єм?
Внешнего объема не написано, просто форма.
Зовнішнього об'єму не написано.
Вот так вот он меряет их и ставит туда площ-, площадку.
Ось так он він їх міряє і ставить туди площадку.
А ну, Мороз, покажи, как ты меряешь.
Мороз, покажи, як ти це робиш.
Покажи, вот смотри, какие колеса большие. Вот смотри,
Идем туда спереди.
Ось дивись,
Да,
они, видишь, спущенные,
вони, бачиш,
сплюснуто, да.
вот сплющенные.
сплюснуті.
Ну как можно померить?
Як можна поміряти?
Ну переворачивай.
Опа.
Перевертай.
А тут у нас что написано? тридцать пятые.
Где написано?
Вот написано тридцать пять. А на заборе тоже написано, ты меряй.
Ты пальцем покажи, а то люди не видят. Смотри, тридцать пять, да?
А так получается лайт.
А так лайт, да, когда спущено? Я ж про что и говорю, да?
Я ж про що і веду мову.
Да.
На некоторых колесах э, есть дюймовые размеры, а на некоторых э, посадочные, да?
На деяких колесах є дюймовий розмір, а на деяких а, тільки посадковий.
Правильно говорю?
Вірно кажу?
Мороз, есть посадочный размер, а есть внешний размер.
А. Да.
Ты тихком.
Тримайте корнет.
Что ты в хард чи в лайт?
Я куди запишуть, я ж мені.
А где наклейка?
О, какой красивый номер ты выбрал.
А хули думал? <laughs> Икс-бул, экстримбул.
Так, сегодня...
Во-первых, не умеют делать наклейки. Надо делать так, чтобы ее срывали сразу. Понятно, да?
Да, щоб там ще такий язичок був, за який тянеш, да?
Именно так.
Вже наробила сьогодні пилюки, бач? Даже прийшлось витирати її трохи. О, як красиво. Завжди партнери Моршинська, Енергоюніт, Автонова, Ексбул, Київська міська Ростерія, відділ у справах молоді та спорту. Джі Пі ес орієнтування, Інеос Гренадір і Offroadbrothers. Давай, покажи, помахай ручкою. Кайф. Даже з дітьми люди приїжджають на самой классной машине в мире. Японского бренда. Так точно, правда? Машина на автоматі, да? А що, на полуавтоматі? З мене ржали, коли я сказав, машина на полуавтоматі. <laughs>
Просимо вас бути чемними, віднестись до тренування. Там є у нас деякі особливості цього змагання. То треба буде, ну, щоб пограти фейерплей, скажімо так, щоб не хитрити один з одним, ну, бо це, бо це є і сама мета цього тренування. Заїзду ми разом з вами донатимо на збір, який ми започаткували в початку, на початку року. Сподіваємось, що ми назбираємо до кінця року і на ю еф сі на фіналі тут в Києві ми вже на цій тільки локації. Це буде четверта передана автівка нами для медиків, для Сил оборони, ну, нами з вами. Не тільки нами, це ми, ви робите насправді, а не ми. Нашу перемогу, як ми можемо.
Молодець, Андрюша, молодець. Гарно привітав всіх. Значить, гонка видумана була таким чином. Це на кшталт міні-міні-міні такого нано ралі-рейду. Тобто, в чому це ніде не треба, якщо там не... Ну, можна, звісно, влупитися десь і потім лебедитися теж можна.
сім, вісім, дев'ять, десять. От маршала. Один із них буде статично на одному участку знаходитись, другий буде на мотоциклі між ними там проїжджати. Но так як це дружня гонка, і ми не гонимось там за призами в десять тисяч доларів, я прошу проїжджати ці е, ділянки іменно так, як я вас проведу. Без срезок, без нічого, тому що ви дурите свого товариша, виходить. Ось зрізати є де і багато де є. Там проїхати мимо участка, потім сказати, я там був. Это моя.
Чек, чекпоинт один.
Первое, первое, это, это круги, вот это круги, а вот это чекпоинт. Это арка, старт. Это поле, это березки, это березки.
Так чекпоинт это вот это или...
Вот пятый твой. Нет.
Не засняв.
Когда они... Да. Тогда вот эту снимаешь ленту, вот эту ленту снимаешь.
Проїзної. Марон, тут вже не проїзне.
Вправо, вперед. Пробуй влево, назад или вправо, вперед. Давай, вперед. Давай влево, назад.
Хай його задній витягує.
Возьми шакал.
А що, треба крюки спортити?
Да. А шакал есть, Францевич?
А в нем
Да я знаю.
Що це у вас такі крюки, що під стандартні автомобілі не підходять?
Скажи, блатной за все деньги мира, блин.
Короче, без шакла нічого. Оця штука, X-Bull, Orpro, наші спонсори, відомі бренди, щоб замовили. Або на AliExpress задешево. <laughs> Да? Ну, купил, ездить не купил.
Подожди, подожди.
Готов? Готов.
Подожди. Подожди, пусть начнет.
Сіськи!
Давай. Руль вправо, руль вправо, руль вправо.
А-ха-ха-ха, перелякався.
Я його тримаю.
<laughs>
Затягуй. Хорош!
Проїхали ділянку, машину трошки направили.
Так ровно и едь.
О, все. Просто сів в колію пузом.
Браво, отлично.
І все. Оказується, можна було проїхати, да? Францевич. Зараз Францевич накопає нам всім. Скажи. Ну, та вони в кінці дня вирають. Тільки не накопай людям. О, шакли є. Ніва Хард. Наші конкуренти були. Вони молодці, хлопці. І останній автівка. Сейчас я такой пилот, мы его не знаем вообще. Тебя в шлеме опять не узнать.
Аматор, первый раз приехал на соревнования, не знаю, сложно, уже страшно. А, вот, наверное, наверное, все, я домой.
Ну в тебе штурмани миші, да?
<laughs> Да.
<laughs> Треба очі пілотів знімати. Не видно, тоноване. <laughs> Диви, як йому страшно. Не поспішай. Кажу, тут місце, де треба знімати очі пілотів. Особливо тих, хто перший раз, да?
Ну, не перший, но
Кошмарно, да? <laughs> Давай, їдь там вільно. <laughs>
Галь майже нема.
Нема гальм. <laughs> Гальм нема, але пристягуватися не треба, да? Ні, треба взагалі-то безпеку завжди на перше місце ставити. Там з дитиною їхав, то він пристібнувся. Ну, на цій машині ставилась ця траса, тому на цій машині е, впевнено їде Андрій. Е, ставив Мороза, Андрій пілотує.
Це не хороше кільце построїли. В принципі, машини на лайті спокійненько собі можуть проходити. Хто поспішає, може об'їхати, газануть, повикрутасить. Автомат, all-terrain нормально йде. І Андрюха на двох циліндрах, як трактор. Опадає листва. Зима близько. Кажуть, а де Субару, де Субару? Ось де Субару. Да, хорошо йшла. А де бампер вроді був ще?
Не-не, не было, сзади открой багажник.
Вже не б... А, знятий ли бампер в багажнику?
Не-не, бампер был снятый перед гонкой.
Ух ти, яка інтересна штука. Тут, я смотрю, така дуже рекомендую. Ой! Вау! То есть э, оксиды железа просятся наружу. Ё-моё, это такое бывает, да? То, наверное, у меня и в кукухе таке саме скоро буде.
А вниз не смотрел, блин, а там он все повыбивало.
Оказується, ось де стакан виривається в Subaru.
Да.
Дивіться.
Не сверху, а.
Отак от. Ну нічого, зараз підвариш у силовий каркас і можна в гонку. Евакуатор з таким передвіжним дном, маніпулятором, все повитягували. Криво, конечно, стоїм, но...
Мы, кстати, финишируем все равно.
Да, сейчас до финиша доедем.
Эвакуаторе.
И лебедка там полным ходом. Да тільки відкритий клапан размотки. Шрусь, пошла размотка, да? Наверное, еще влево.
Та нічого, нічого, хай поки зайде, а потім ми його.
Штовхне.
Нічого. Вліво трошки руля.
Хоч под одну сторону трохи мотає.
Ще трошки. А хорош, хорош, більше не крутим, бо буде юзом іти. Так, зараз на тормоз, на ручник. Я попробую ще раз тросом таким дотягнути.
Ну давай. Пішла, нормально нагружена полуось. Давай, на фініш пошла, Subaru пішла на фініш. Молодці. Ну все, гонка закончилась, екіпажі всі фінішували. Subaru ще на фініш довеземо, буде все ок. Там він все проїде, зараз важко заїжджав, виїзд буде легший. Ж таки маневр правильний треба було зайняти. Да, ми на мотоциклі пару ділянок промаршалили, прослідкували. І в цілому гонка, ну, така дуже динамічна. О, оце правильне буде слово. Тож, в принципі, все воно подобається, все прикольно. Та, красиво. Тут дуже красиво. Трохи все позаростало, треба все косити, все топтати, коров тут нема. Нікому то все обробляти. Можна зато кататися. Пітбайк себе проявив знову офігенно. Не поснімали, як ми його грузимо, згружаємо і таке інше. Ну, то вже в нас вироботилось певний вже досвід, як це все робити швидко. Так, і що? І плануємо їхати на Т О.
Дисципліну, то ми а, над цим попрацюємо і зробимо а, тоді окремо. Доїхали майже своїм ходом. На, навіть я трошки. Номер двадцять сім, категорія хард, Петрівський Анатолій, штурман Петрівська Дар'я. Категорія лайт, Супрун Віктор, Супрун Денис. Гущин Євгеній. Гущин Євгеній. Пацехівський Богдан, вибачаюсь. Категорії лайт Нуждин Сергій. Категорії лайт нагороджується екіпаж. Екіпаж Іщенка В А. Штурман Похи-, Похиленко Т В.
Льоня молодець, всі грамоти забрав, всі міста зайняв.
За друге місце екіпаж номер двадцять два категорії лайт. Пілот Сапегін, Сапегі, Сапегін Ренат.
Тоже джип.
Первый оффроуд у человека соревнования, правильно?
Ну, приїду, зав'язу, може. Може, хрестиком наші номера ввів і все.
Все, він так хотів на джі пі ес.
Все, поняв. Перше місце нагороджується екіпаж номер двадцять чотири, пілот Ільницький Олександр і штурман Елікс Ільницький Назар. Вітаємо. Тримай.
Великі люди.
Що ти там дав цей?
Да, по, по... Третье, второе, первое, до фотографии. Леня, иди за третьим, начинай.
Льоня, иди за масовку.
Привыкай к тумбочке.
Не оправдайся.
Трошки смішались категорії.
Місце категорії хард, екіпаж номер двадцять, е, Серегін Сергій і Серегін е, Владислав. Вітаємо.
Тумбочку. Давай пять. Вот так. Держи, держи стакан.
Екіпаж номер вісімнадцять, Ткаченко Костянтин, е, штурман Москаленко Матвій. Вітаємо.
Так, папе грамоту, сыну кубок.
Штурман Віктор Механік. Ну ти за всіх сьогодні війна.
Ты за всех сегодня.
Інші, інші могли б не приїжджати взагалі, так?
Сам собрал толпу, сам и отдувайся. Фотографию.
Давайте, давайте.
Все, джип-джип!
Кубок вверх.
Ура!
Джип-джип!
Ура, улыбаємось!
Кубок вверх.
Щось тихо так вообще.
Улыбайтесь! Ура! Браво!
Категорія Абсолют – це всі-всі, незважаючи на класи, хто як приїхав взагалі. І тут вот у нас есть интересный момент.
Екіпаж номер двадцять чотири. Штурман Ільницький Олександр, пілот Ільницький Назар.
Категория лайт на третье место абсолюта, то есть объехала хардов.
В категорію Абсолют заїжджає екіпаж номер вісімнадцять, пілот Ткаченко Костянтин, штурман Москаленко Матвій. Гарний результат, вітаємо.
Теперь по наоборот.
Приїжджає екіпаж категорії Абсолют номер шістнадцять, пілот Степура Леонід і штурман Віктор Механік.
Неугомонный Леня.
Да, газує він на повну.
Так, тримай.
Ну ти ж проїхав кружок. Тобі
Проїхав.
Вітаємо.
сподобалось?
Дуже лячно було.
Оце завдяки.
О, ви, ви викладеш відео, як ми їхали.
Фоткайте спортсменів, не соромтесь.
Вот этот абсолют, почему я сделал абсолют?
Викладу.
Чтобы всі бачили, що лайт може суперничать с хардом при всех равных условиях.